У суботу в гонці переслідування лідеру минулого сезону Кантену Фійону Майе вдалося піднятись на свій перший подіум в поточному сезоні. Він став другим, одразу після недосяжного Йоханнеса Бьо. До цього кращим результатом француза було четверте місце у Хохфільцені, і це був його єдиний фініш у топ шість. Не дивлячись на те, що біатлоніст не опускався нижче п'ятнадцятої позиції, звичайно ж, це не ті результати, на які розраховував володар Великого кришталевого глобусу минулого сезону. Як зазначає сам спортсмен, він не може сказати точну причину відсутності форми. Я завершив минулий сезон з великою втомою і в період міжсезоння декілька раз хворів, зізнається француз. Дуже хочу сподіватися, що великий Кантен повернувся. А на питання, чи став біатлоніст почувати себе краще, довівши, що він може демонструвати високі результати, Кантен зазначив, що не планує нічого доводити не публіці, не вболівальникам, не журналістам. Найбільше розчарованим був я, зазначає француз. Думаю, багато хто вважав, що я погано підготувався і стратив. Проте я не дуже хвилююсь про свій імідж. Головне – повернути собі форму. Також Фійон-Майе повідомив, що його головна ціль у цьому році, до речі, як і у багатьох інших спортсменів, чемпіонат світу. Що ж, сподіваємось, що французу вдасться покращити свої результати, і в чоловічому біатлоні трохи додасться інтрига.